Вітаємо вас на каналі про ігри White Moon. І це топ-10 фактів про Sims 4, які ви точно не знали.
Перший факт – секретні локації. Перша секретна локація знаходиться в містечку Oasis Springs. В парку Діртблум є скали, серед яких видніється печера. В неї можна потрапити, якщо персонаж володіє 10 рівнем навику механіки. Друга локація в містечку Willow Creek. На одному з ділянок є дивне дерево, на яке потрібно дивитися, поливати і розмовляти з ним. Після цього дерево відкриється. Третя локація прийшла з доповненням життя на острові. На острові Солані на місці аварії корабля знаходиться грот. Він являється кроличою норою, тобто ви його не побачите, але персонаж може дістати звідти усілякі предмети. Четверта локація прийшла з доповненням в похід. В лісі біля водопаду росте кущ колючок. Його потрібно дослідити, і в кінці ви потрапите в секретну частину лісу, де знаходяться водопади і дім пустельника. З доповненням кішки та собаки з'явилося містечко Брінглтон Бей. Біля водойми є човен, на якому можна відправитися на острів, де знаходиться маяк. Це не є секретною локацією, але не всі про це знають. З доповненням на роботу з'явилася професія вченого. Якщо досягти останнього ступеню кар'єри і побудувати генератор червоточин, натиснувши на нього можна перетворити його на портал, завдяки якому відкривається планета Сіксім. Другий факт – потреби. Мало хто знає, але якщо натиснути на іконку тієї чи іншої потреби персонажа, він автоматично піде виконувати дію, яка підвищує цю потребу. Третій факт – сміттєвий бак. В режимі будування є сміттєвий бак, який має назву «Нанобак». Коли ти викидаєш сміття або тарілки, в нього даються гроші. Четвертий факт – жуйна рослина. В Sims 4 існує рослина, яка виглядає як корова на виноградній лозі. Її потрібно доїти та кормити, та іноді вона може дати корисні еліксири. Але якщо до неї підійде чужа людина, коли рослина висовує язик з тортиком, то, скоріш за все, жуйна рослина її з'їсть. П'ятий факт – своя музика. В папці Custom Music, до якої можна дійти документи Electronic Arts Sims 4, є підпапки з назвами жанрів музики, які є в грі. Туди можна додати свої файли з треками, і вони додадуться у гру. Шостий факт – майбутнє в Sims. З доповненням життя у місті у гру прийшли говорящі унітази, з якими можна завести дружбу. Він може робити масаж, підвищувати рівень гігієни, навіть дозволяє дивитися телевізор прямо при справлянні потреби. Також є колонка, аналог американської Алекси. З нею теж можна підвищувати дружбу, завдяки чому вона сама зможе викликати прибиральницю та замовляти їжу. Сьомий факт – дозвілля.
В грі існує потреба дозвілля, можна подивитися телевізор чи пограти в комп'ютерні ігри. Але ці дії повільно підвищують рівень шкали. Щоб швидко позбавити сіма нудьги, можна покататися на велосипеді, які вперше прийшли з доповненням в університеті. Восьмий факт – жарений сир. В грі існує секретна життєва мета – жарений сир. Якщо персонаж з'їсть його більш ніж 3 рази, в нього з'явиться залежність від нього та життєва мета. Дев'ятий факт – від першого обличчя. Якщо в режимі життя натиснути кнопку Tab, ви війдете в режим спостерігача. Але якщо натиснути Tab плюс Shift, відкривається режим від першого обличчя. І якщо в цьому режимі подивитися в певну точку, то коли ви вийдете з цього режиму, персонаж буде дивитися туди, куди ви навели його очі. Десятий факт – флористика. В Sims 4 існує багато навичок, один із яких флористика. Якщо досягти 9 рівня навику, персонаж зможе додавати в свої букети квітку смерті. Вона зможе зістарити персонажа, а літнього сіма вбити.